Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку. І сьогодні у мене на огляді цікавий інді-проект від самостійної групи розробників на чолі з Олександром Корнійчуком з міста Луцьк. І спонукало його спробувати себе в геймдеві просте бажання зіграти із своїм братом, з яким його розділяє велика відстань. Після того, як вони не змогли нічого знайти, в Олександра родилася ідея створити щось своє. І так почався шлях створення гри вогнем і мечем. Гра планується для ПК і мобільних пристроїв, як PvP покрокова стратегія в шаховому стилі. Хто грав Авточес чи Dota Underlords, зрозуміє. Візуально гра дуже схожа на культову серію героїв меча і магії, але геймплейно поєднує в собі герої і доту підземні володіння. За винятком однієї відмінності автобою не буде. Весь бій проходитиме під вашим керівництвом, і щоб бій не затягнувся на години, передбачено часовий ліміт на хід. А загалом матч буде довжиною в плюс-мінус 45 хвилин, як заявляє сам Олександр. В грі так само буде доступна книга з заклинаннями, як і атакуючими, так і захисними. Так як я грав дуже сирий білд, більше нічого цікавого вам не розповім. А щоб дізнатися детальніше про гру, в розробників є телеграм-канал і чат до нього. Там ви знайдете більш розгорнуту відповідь на сьогоднішнє відео, включно із кількістю рас, видами магії і ще багато чого цікавого. Посилання в описі. А як на мене, задумка дуже цікава – поєднати такі жанри в одне і взяти з них саме найкраще. Тож побажаємо успіхів Олександру і його команді, за можливістю підтримаємо фінансово і добрим словом. А з вами був Харциз. Дякую за перегляд. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!